Ви точно не отримуєте аліменти, бо не знаєте своїх прав. І Державна виконавча служба цим користується, бо не напрягається, щоб робити все, щоб ви аліменти отримували. Я вам хочу допомогти як адвокат. Адже ви можете самі вимагати роботи від виконавчої служби шляхом подання одного єдиного документу. Це скарга на бездіяльність державного виконавця. І її ви можете подати, якщо вже 3 місяці ви аліменти не отримуєте. І повірте мені, після цього державний виконавець буде зобов'язаний на цю скаргу дати відповідь і разом з тим щось зробити по вашій справі, щоб ви отримали гроші. Тому що він розуміє, що ви знаєте свої права і можете його покарати за бездіяльність. Щоб отримати від мене безкоштовний зразок скарги, напишіть мені в особисті в інстаграм слово «скарга» і отримаєте її.